Часто зустрічаються такі факти, коли вже суха погода, водій рухається на брудному автомобілі, забруднений особливо задній номерний знак. Зустрічаються такі факти, коли присутній передній номерний знак, задній відсутній, перевертають номерні знаки чи придбають на, в автомагазинах або на ринках спеціальні пристрої, які закривають цей номерний знак, особливо під час руху транспортного засобу. Тобто це все є адміністративно наказуємим фактом. І водій має нести за це відповідальність. Тож радимо в першу чергу стежити за технічним станом транспортного засобу, а також за чистотою номерного знаку. Не встановлювати на нього додаткові предмети, які обмежують його обзорність з боку інспектора, який несе службу на лінії, а також в разі випадку дорожньо-транспортної пригоди, з місця якої водій зникає, щоб громадяни могли помітити та запам'ятати цей номерний знак.